Внаслідок атаки РФ пошкодження зафіксували в двох районах Одеси. По місту відбулися влучання та падіння уламків дронів. На території автосалону зруйновані конструкції, гаражі та вибиті вікна.
Автівка згоріла, вона була на ремонті на СТО. Я випадково побачила в пабліках відео з міста з подіями, що там горить все. І чоловік приїхав, побачив, що все вигоріло вночі.
Що з автівкою, чи можна її якось відновити?
Ми ще не знаємо, ми чекаємо якихось новин взагалі. Я нічого не можу сказати.
За ніч на Одещині майже 30 автомобілів зазнали ушкоджень через атаку РФ, повідомили у прокуратурі.
Ми знаходимося з вами на підприємстві, яке повністю знищене, яке не мало жодного відношення ні до війни, ні до військових, але ворог умисно б'є економічну складову України для того, щоб породити різні настрої в суспільстві.
Вогонь на території автосалону розповсюдився на майже 2000 квадратних метрів, повідомила речниця ДСНС Одещини Марина Аверіна. Загалом вночі понад 90 рятувальників ліквідовували пожежі.
Також велика пожежа була на енергетичному об'єкті, який зазнав значних руйнувань. Було влучання в дві багатоповерхівки. На щастя, там обійшлося без постраждалих і без послідуючих загорань. Пожежа була також на портовому об'єкті. На жаль, там одна людина загинула і ще шість постраждали.
Ксенія Дружиніна, Олександра Пономаренко, Віталій Гарнов, Суспільне новини Одеса.